Всім привіт! Приготувала дітям <laughs> сніданок. Вчора ввечері купила нагетси в Форі з сиром дітям, тому що в мене закончились метровські, ну ці наче теж непогані. В духовочку кинула і готово. Ну, такой вот у них будет сніданок, потому що їдемо зараз на вакцину. Радіка вакцинувати. Так. Ну, давай ще один разок граємо з тобою, показую, як ми тут з Вовою рубимося.
Ага. Я перший починаю. Опа.
Так. Дивіться, як Вова вміє грати.
Я вмію.
Ти молодець, знов виграв.
Можна ще казати на неї, уже можна казати ще на неї руками грати, не крестики нольки, а камінь, ножницы, бумага.
Та ти що?
Опа.
Угу.
Опа. Ну.
Так, мы уже едем. Вова, выключай звук, потому что я должна видео снять. Сейчас, ребят, <laughs> пошла. Уху-ху. Вот это балерина капучино у вас, конечно. Ничего не скажешь. Сейчас я. Подождите, первым делом, пока греется наша машина. Девочки, ви писали, у мене форте. У мене форте. И даже форте как бы не держит так, як треба. Так що. Так, тут микрофон, может, я задеваю. Уж извините. Давайте, знаете, как я сделаю? Вот так. Тут точно никто не будет трогать микрофон. Ой, боже. Голова грязна. Я, честно говоря, не мила, боже, пыль летить. Я не мила голову сегодня. У меня вообще болит голова. Так там одрізана цей, що ж ти там будеш лагодити? Хотіла, девочки, ще по коментарям пройтись, ну не по поганим, а по хорошим, ну, в плані дискусії поговорити. Боже, кошмар, що це таке у мене? Що це у мене таке з волосами? Так, сейчас едем. Едем, девочки, едем, чуть-чуть зарядки включим. Будем ехать. Тут.
Що це за штука?
Какая модная красавица, не могу. Говорили про режим, да, що на самом деле наскільки важливий, ну, режим взагалі, ну, спосіб життя. Вот, да? Як важливо зранку прокидатися, там, правильно снідати, випивати келих водички, теплої, не теплої, з лимончиком, без лимончика. Не курити, не пити. Кстати, по поводу перекуров. Я не курю, все. И, ну, то есть это я для себя приняла решение, так само, как я вычеркнула там, допустим, сладкое. Ну, сейчас
Дуже сладке не їсть.
За этот, сколько я уже, дня 4 или 5 вообще, ну, так, могу посмоктать леденец, там чуть, ну так, чтобы як раньше ведрами, нет. Я решила не то, что полностью, знаете, удалить через страдания, а просто, ну, хоть зеленым горить, а просто как бы спокойно
Мама, ми до папи на роботу їдемо.
уменьшить в разы. Не, это все.
Включила тебе.
Так, в общем, ми їдемо за колбаскою. Магазин колбасний знаходиться, ну, де ми беремо ковбасу, на вулиці Молодіжна, в Боярке. Только тут есть один нюанс, тут практически никогда нельзя припарковаться. Ну, то есть есть такой вот минусик. Вот. Така вуличка, на якій не можна абсолютно
Ми коли сюди приїжджали, в двори ставали.
припаркуватися. Ну, вот так вот, понимаете? Понаставляют своїх тачил і нема де стать. А колбаска вот тут вот за Авророй. За Авророй. Хорошо, сейчас.
Я не
Сейчас, сейчас, сейчас. Ну, если нет, я не буду тут. Это я дома куплю. Короче, понятно, тут нема доставать все. Значит, колбаска отменяется. Тут купим сейчас у нас там на вокзале. Я не буду тут куплять, тут никогда не можно стать. Тут лазить, извините, портить себе обувь белую по этим болотам я не хочу. Поэтому сейчас я в Тарасовке, если там буде нормально с парковкой, потому что это большая проблема, не только, конечно, в Боярке. Но Боярка вообще, в принципе, отдельный вид искусства. Ну, не Боярка, а подход до Боярки, да, керівництва, то это вообще просто нонсенс.
10 з 10.
Так що.
Женя?
А да, Ваня, брат мій пішов.
А.
О, можна сьогодні до нього
Їдемо. Ну, я їду додому, потому що я не смогла нигде купити колбасу. Все забито, ни одного парковочного места нет, но мене цікавить інше питання. Питання заключається в тому, а де тут місця паркування для інвалідів, ветеранів, ну, людей з якимись обмеженими можливостями? Де тут щось зроблено для людей? Я то таке. А де для людей, які потребують? Ніде. Отак наша місцева влада турбується про когось. Такі вже ж. Так, ребята, сегодня мы сделали Радику. Ой, все, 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 все. Все, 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 едем. Это же надо было меня, блядь, объехать. Извините за мат, чтобы что. Кончене, кончене. Тупо поперед батька поїхала в этот. Сейчас я тут. Дякую, дякую. Фура, попід фурою проїхала, оце таке. Фу, нет слов, яка я зла. Это ужас просто. Ну, так что я не купила ничего. Можете себе представить? Как это вообще назвать? Нонсенс, просто нонсенс. Ну як таке може бути, що не можна ніде припаркувати машину? Ну, ви знаєте, у мене якийсь другий день просто какой-то внутренний диссонанс. Ну, я не знаю. Я дуже емоційно і близько приймаю все до серця. І ведуся завжди на всякі провокації, коли мене провокують. Поэтому надо ситуацію відпускати і ще раз вам наголошую, треба жити. Ну, а провокувати хто може? Провокувати можуть лише свої, чужі ж хто. И еще раз говорю, надо всегда выбирать себя в этих ситуациях. Всегда. Потому что нервы можно свои испоганить до ужасного состояния. Поэтому так. Їду собі додому спокійненько. Так, я уже дома, маковку попиваю. Сделала суп, <laughs> сделала, поставила мясо на суп. Хотела почитать вам один комментарий моей зрительницы, уважаемой. Ну, на самом деле. Хотела бы трошки объяснить на цей комментарий. Сейчас, ребят, подождите. Так, значит, Я поважаю просто своїх глядачів і люблю как бы отвечать. Вот, Ксюня наша пише, наш розказ. Наставлено чаще тоді у людей, коли квартира одна кімната і 20 квадратних метрів. Це про те, що візуальний шум. Дівчатки, я скажу, я вже відповіла в коментарях, що я знаю людей, які живуть в комунальних кімнатах. Це не квартира, це гуртожиток. І вони складають дуже отак компактно, нічого лишнього, для того, щоб не засорять себе пространство. На самом деле, человеку много ж не надо. Вот. І в них завжди чисто, коврики, все помито, чистенько, маленький той холодильничек стоїть в кімнатці, столик, микроволновочка блищить і все таке. Для чистоти не надо пространства. Вот. Не всі можуть здійснити свої мрії. По поводу мрії, я так понимаю, це Ксюша про будинок, да? Ну, просто я не поняла. Ну, конечно, не всі. Ну, не всі ми в пентхаусах можемо жити, да, там, или в дворцах. Конечно, не всі. Но це до порядку і чистоплотності немає ніякого стосунку. Конечно, я тут абсолютно согласна, що, конечно, к сожалению, люди там півжиття збирають, може, на хату чи на якусь машинку, чи, не дай Бог, здоров'я теж треба. Поэтому тут согласна абсолютно. І бардак – це признак геніальності. Почитайте про це, а порядок – це параноя і діагноз. Я тут не соглашусь, Соня, потому що, як стверджує доказова медицина, а саме психіатрія, що всі симптоми психічних захворювань у людей проявляються як? Перші симптоми. Людина перестає мити голову, вона не хоче митися, і вона починає засиратися. Вона не хоче прибирати навколо себе, вона не миє посуду, вона не витирає пил, тому що вона цього не бачить, їй цього просто не хочеться, в неї апатія. Ось, це я вам кажу з точки зору доказової медицини. А по поводу диагноза, так это срачи диагноз. Вы поняли? Вот. Это не я придумала. А то, що пишуть у фейсбуках, що геній господствует над хаосом, ну, то, знаєте, на заборі <laughs> теж пишуть. Я більше склонна к доказовій медицині. І добре, коли чоловік працює, а жінка ніжиться вдома, читає книжки і прибирає. У кожного своє життя. Ксюня, звісно, наверное, добре. Хто ж не знає, сьогодні є чоловік, а завтра чоловіка може не бути. Це таке життя.
Я рада, що є такі люди, які <laughs> живуть і, ну, как бы, наверное, они уверены там во всем завтрашнем дне. Ви, ну, якщо ви про мене маєте на увазі, що я сижу вдома і не заробляю, то це вам так здається. Я заробляю гроші і без чоловіка свого. Ви за це не переживайте. Окрім того, я все життя працювала, щоб щось мати. Ви не забувайте про те, що є дуже багато різних видів заробітку. Ви поняли? А коли жінка працює як коняка, їбісь воно конем, те прибирання по ночам, коли дома ти в 10 часов. Ксюнечка, абсолютно как бы з вами согласна, що жінки іноді працюють як коняки, ну таке життя в цих жінок, понімаєте? І приходять ночі, я розумію, утомлена і не хоче нічого прибирати. А я й не кажу, що треба вам кожен день. Ви ж, мабуть, коли приходите в 10 часов додому, ви ж не стаєте ще, котлети не жарите, щоб потім це прибирати. Тому вам і не треба прибирати, ну, тим жінкам, які до 10 працюють. Я кажу за ті періоди, коли людина кожен день готова їсти, потім встала сразу же, все прибрала, витерла. Понимаете, о чем я говорю? Чтобы не застаивалось це все и не превращалось в какие-то нюансы. Вот. Я, конечно, понимаю ваш взгляд на свои видео. Я ж адекватный человек, правильно? Я ж прекрасно понимаю, что картинка складывается таким значит, характером, що я сижу дома, мене забезпечує чоловік, і я така: а що тучка плаче? Девочки, это не так. Мені би теж хотілося так, але я людина, яка довіряє тільки собі і не то. Ну, я знаю, що завтра може статися, та все, що завгодно може статися. Піде чоловік, піду я від чоловіка, ніхто не застрахован, <laughs> понимаете? Поэтому не переживайте за це. Не переживайте. Вот. А по поводу уборки, ще раз скажу, жінка має, да як і чоловік, в принципі, всі люди мають хотіти жити в чистоті і порядку. Соглашусь з Ксюней за те, що іноді у людей є компульсивно-компресивний розлад, ОКР називається, де вот это, знаете, говорят, педантичность, когда прям, не дай бог, пылинка. Ну, це також захворювання. Ну, ми зараз говоримо о золотой середині, що котлети пожарив, жир сразу витерти. Що два рази в тиждень, ладно, раз в тиждень вимити вдома підлогу — це норма, це нормально. Якщо в тебе немає пилу, поливати вазони, витерти стіл, застелене ліжко — це норма. Ніхто ж не говорить кожен день з хлоркою там щось вимивати. Підтримувати чистоту треба кожен день. Да, я все-таки вважаю, що, ну, я ж якось працювала кожен день і без вихідних, дівчатки, працювала. Да, я працювала без вихідних.
І в суботу, і в неділю виходить на роботу. Но тем не менее, у мене всегда був чистий туалет, умивальник. Ну, как оно было, так оно и есть. Да, я приділяла цьому час. Ну, якщо ти кожен день приділиш 3 минути цьому, протерти унітаз, минута, пшик, ну і ви не надо потом будет стоять драить, потому що він всегда в тебе буде чистенький. Вот как-то так. Ксюнечка, я її знаю, вона моя глядачка. Це я просто, ну, відповідаю, потому що я понимаю, какой меня видят мои зрители. То есть такой, знаете, девочкой, почему тучка плачет. Дівчата, ну на самом деле немножко не так ви бачите. Мені подобається, що так мене бачать, але я трошки інша людина на самом деле. Так що отакое. Все. Пішла, дівки, щось далі робити, тому що я розстроєна, не змогла припаркуватися. Ну? Фу. Гадость. Ну я ж не їм. Мені треба щось придумати на вечерю собі і все. Я на дієті. Все, на связи. Бачите, яка я сьогодні красавица. Вот он перший розлад. Ні, я вам серйозно говорю, що перші симптоми: людина перестає мить голову, не хоче митися і засирається повністю. Бумажки, конфетки, газ. Ну, це, знаєте, таке все, візуальний шум вокруг себя, ее не интересует это, вона так що проверю каждого. Я ж не говорю, что у вас должно быть как в реанимации, там, як мені кажуть девочки, мои подружки, що у мене як в реанимации. Конечно, у вас может быть по-своему. Но чисто має бути. Що таке чисто? Чисто — это щоб не липли ноги до підлоги, щоб не засмальцьована була кухня, в якій ви готуєте продукти, які ж потім будете їсти. <coughs> Ой, правда. Тобто це такі базові вещи. Я, наприклад, не складаю речі в шафу. У мене, во-первых, нема шафи, одна <laughs> тільки шафа. А по-друге, ну, я не складаю в плані гарно складати. Я їх запихую, я цього теж не приховую. Вони всі чисті, я ніколи не покладу грязну річ в шафу. Но я не можу, це так, у мене не вистачає складати. Я такого, знаєте, раз тяп-ляп і поставила. Є люди, які, от кума в мене отак прям под линеечку все. Каждому своє. Ну, чисто має бути, девочки. Да, это мое мнение, и я готова спорить на эти темы очень долго. Все, не переключайтесь.